Хто хотів землі моєї, сам змішається із нею. Камрад тільки що йшов, сигнальчик. А ми тут були вже. А сигнальчик то пропущений. Ну, коротше, така алюмінієва лабуда, кудись воно вкручувалося і щось через нього виходило. Напишіть, будь ласка, що воно. Дощ пішов, друзі, дощ, дощ. Короткочасний, але дощ, ляпа, ляпа, ляпа. Був сигнальчик такий, єлі-єлі. Копнув. Потім сигнал посилився. Ще раз копнув і ось таку красу викопав. Дивіться. Проколочка, булавочка, скіфи, бронза. І трохи така вона погнута. Ну, вона пролежала в землі чорті скільки. Але знахідка, звісно, огонь. Класно, супер, вообще. Бронзовий шиферний гвоздь. Дощ то йде, то не йде. А мені випадають ось такі ковані цвяхи старі. Ось таке воно згнивше. Коротше, ховаю поки телефон, бо ляпа, здорово ляпа. Дощик наче трошки перестав. Але хмари по небу йдуть і йдуть. У мене тут прясло вискочило, дуже схоже на прясло. З одної сторони ось таке вже погнивше. Воно пролежало тут в землі вже, я не знаю, тисячу років. Ну, дуже-дуже схоже на прясло. Ось такий уламочок бронзи олов'яністої. Не уламочок, а оплавок. Плавили щось тут. Десь ляпнуло, капнуло. А тут у нас випав ось такий шматочок середньовічного ножика. Заточене воно лезо таке. Але, на жаль, не цілий. Що є, то є, йдемо далі. Так, камрадік ось прийшов до нас, завітав. Так, тисяча вісімсот чотирнадцятий, по-моєму. Капуста.
Угу.
Чого їх капустами називали? Бо тут листя як в капусти, блін. Дві копійки.
Бо їх сіяли.
Так, що там у нас? Що там, що там, що там? Опа! Да, отой літейний ще й не заточений. Ха-ха. Як ото тоді були, да?
Угу. Ні, це заточено вже.
Та ні, воно.
Просто він вже в окислах.
Та фіг його знаю. Може і так. Нарешті, нарешті говнорадяник. п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Щось в мене їх взагалі тут не було ні разу. Дивіться, який пузатий, вагітний.
Йолки-палки. Дивіться, як земля над ним пізну... познущалась і морози вигнули цю монетку. Камрад копає потроху. Каже, пробки копає поки що. А в мене тут ось ножик. Ніж складний, радянщина. Грибники лазили, загубили. Майже поверхневий сигнальчик був. Говнорадяник ще один. Йолки-палки. сорок дев'ятий рік. Сталінські репресії теж. сорок восьмий, сорок сьомий, сорок дев'ятий, п'ятдесятий. О, вістря, в мене таке є. Таке бронебойне. І воно, кстати, асиметричне трохи. Асиметрія. Клас. Ух ти. Красота. Сігізмундік? Чи ні? Да, він самий.
Олі, да?
Вістрячко знайшов. Та да, то солід був.
Це де?
Вістря.
Там далі.
Це якийсь серп, походу, був. Чи не серп?
Бронзяка чи залізяка?
Та ні, железо. Он камрад каже, де монети золоті? Я йому кажу, ось, гудзик. Гудзик-гугудзик. Такий вбитий в хлам. Олово. Я думаю, що царизм. Десь туди. Прив'язной молоток скіфський, блін, чорний, ёлки-палки, а може черняхівський. Каже, зубила Советского Союза. Хрень якась, блін. Опять дощик лупаша. тисяча дев'ятсот шістдесят один, десять копійок, говнорадяник пізній. Ходив ось. От туди, короче, вниз спустився. Там уже кукуруза знизу, блін, не хожу. Звісно, важко тут ходить, ну, блін, воно того стоїло. Так, тинь-тинь, перстеней. Да-дам, яка краса, ё-моё. Вообще, срібло, походу, да. Єс, єс, єс. Зараз я його почищу, короче. І будемо дивитись. Ну що, друзі, дивимось. Дивіться, яка краса. Вообще просто. Бронза, срібло. Фіг я не пойму я, що воно таке. Такий в патіні, в такій темній. Трошки фокус. Фокус, фокус, ось фокус. Ох і клас. Офігеть. Це каблучка, блін, вообще огонь. Просто огонь.
Опа! Біля персню був такий ось ножик. Шматок ножика. Вістрячко обламане. Залізячкою било. Коротше, перстеній і поруч цей ніж. Чорний сигнальчик неподалік від перстення ось такий ніж середньовіччя. Перекольний, цілий, але дуже вже не дуже, коротше. Тут навіть кулі від арісаки є. Ось такі тоненькі, довгенькі. Японська гвинтівка. Так, це компот чи чай? Каркаде? А це що? Якась піпочка. Може в тій піпочці золоті монетки лежать, а? Інтересно. Так, а це у нас що? Идет ежик в попе ножик. Дощ знову йде. Вермахт. Клеєм ніяких нема, ну може помить щось. Та ні, не видно тут взагалі ніфіга. Ну, вермахт, гудзичок. Темніє, хлопці, темніє. Так, серпик. Середньовіччя.
А може і раніше.
Да.
І дуже шкода, що його, коли саджали дерева, його влупашили, бо я його викопував отак. Я його вручну весь викопав зараза.
Ну, що є, то є. Да, він такий, якась форма в нього, ну, незвичайна, не сильно, ну, він не сильно кручений.
Ну, я думаю, що він і по скіфам може бути. Сьогодні
Що голова?
ти б ще голову не забув, чи...
Та я хабарницю дома забув теж.
І я забув. Коротше, диви, яка шпілька, я не знаю, їх багато зустрічається, не знаю, що це. Ну, типу бронза.
Проволока якась, да.
Ну, я така упруга.
Типа проволоки.
Таке, вона така пим-пим, упруга, і їх там багато. Коротше, диви, які. Які вісочки, аж гостреньке. Раз і два.
Класс.
Раз і два, диви.
Офигеть. Яка прелесть. Вот эта вещь.
Ну і, і на додаточку такий, іч, іч, такий ще.
І знак скіфський.
Вістрячка гарні. А, ну ти ж, ти ж не показував. Да.
А, хрестика.
Да, да, хрест.
Чи ти, а ти знімав його, ні?
Ну, я його знімав, да. Ну,
Ну нічого, я людям ще раз покажу. Може хтось не додивився чогось.
хрестичок, така штучка. Та, пів копійки. На Калашкіне. вісімсот дев'яносто дев'ять.
Супер. Огонь. І гільзач.
Угу. Ну так, не знаю.
А це що? Так це вістря було, навірно.
Не знаю.
Яке воно вісте?
Кераміка.
Ну це цей від люльки, від люльки вверх.
Склад. Де, де, де?
Ну.
А, прикольно.
У нас на дорозі моя машина приїхала.
Ну все, складні ножи. Раз, два, три.
Кераміка. Кера... А до речі, там ще у мене десь була кераміка.
Ну, це від сокирки, да?
Та стопудова.
Дракончик. Отбитий. Причому.
Да, але це була ця кераміка. <laughs>
Лошадь.
Лошадь. Половинка. Ні, ні,
Крестовключенная псалия.
просто пса.
Да. От слова пес.
Псалія і катанявія.
Да.
Коли коп не вдався, блін, а, зараза! Деуси, шматеуси!